Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізація йде повним ходом. І саме страшне в ній, що суспільство українське звикло, коли ситі, здоровані, вгодовані ТЦКшники, які начебто десь колись воювали, гребуть хворих, напівголодних робітників та селян. Відео на Фейсбуці, яке виклав на своїй сторінці Сергій Салата, де біля сільського магазину вгодовані здорові ТЦКшники забирають в Т Ц К батька п'ятьох дітей з третьою групою інвалідності. І тільки те, що підоспіли односельчани, почали знімати на телефон це все, а приїхав здоровий, вгодований начальник Т Ц К на підмогу своїм підлеглим, врятувало батька п'ятьох дітей і інваліда третьої групи від того, що його попросту тупо заламали би і кинули в, до речі, цивільний джип, вже готові були його кидати в цивільний джип і доставляти в Т Ц К. Що погубить Україну, це несправедливість. Завжди Україна рятувалася під час війн тільки тим, що вона об'єднувалася. І на війну йшли всі. І головаті, як казала моя проста моя бабуся Маруся, і прості селяни-робітники. А зараз головаті, приближені влади. Іти на фронт не хочуть від слова зовсім. Крапка. ТЦКшники, поліцаї не хочуть, а виловлюють робітників та селян. Підписуйтесь на канал. З вами Ігор Швець. Дякую. До нової зустрічі.